Людина прийшла на
Мама, дивись, яка тут красота. Йдемо в голубятню.
Ось павлінчика,
Ай ти бозі, які.
да? Ось це молоденький сидить. Ось павлінчик, ось перламутрових парочка.
Ти под...
І он білий з сірою теж. А це ось на м'ясний ось голуби, це м'ясний, людський здоровий.
Ага, ось. А, в смислі м'ясний, їх що, їсти?
Ну, так всі голуби їдять. А це, да, як переп...
Та ну. Мама, дивись, голуб м'ясний, полкіло важить. Може, нам голубів? <laughs> Ой.
Привіт.
А ось і солома. Нічого собі, яка довга солома. І там ось багато соломи і в тюках, і в таких катульках. А, ні, це не солома. Це сіно. Це сіно, напевне, для коня. В них коники є. Нічого собі. Класно?
Угу.
Здорові катульки, да? Там де такі здорові катульки. Така красота. Ух ти! І тут окремо така лаунж-зона для людей.
Ага.
Нічого собі. Да, ну цього не було.
Демо сеть завтра, все, видали,
А, електро, да?
А електро все тут, да.
вивели. Да. Тут я буду по вагончику, буду переділав його.
Нічого собі.
О.
Ух ти йо.
Зайдіть.
Чуєш, папа? Так це нормальний варіант літнього дому, да навіть не літнього.
Виходить. Да, ось дивіться, ось переділав. Кімнатка.
Клас. А ви десь виставляєте це, ну, рекламу?
Сайт «Щасливий рибачок». Можеш зайти на сайт.
А у вас є свій сайт? О, отлично вообще.
Да.
Ну, запах просто.
Да.
Скажи, наче ми поїхали в Карпати, да, і
Дерево є.
Да.
самі заселяємося, обалденно.
Саша, а це то.
Зараз будемо ставити стейки з рибки. Ой. Ой. Що, всі будемо жарити?
Ну так. Що будемо залишати?
Та ні, дома. Якщо що, з'їмо дома. Зараз ще в мене два баклажана є.
Он, я думаю, одного хватить, так?
Хватить, так.
Одного і пару помідорок поставлю і все.
Давай.
Перець теж, так? Пожарить перець?
Можна.
Одного, так?
Одного.
А ще перчик поставимо. Пару помідорків. Все.
Найкраще готувати на мангалі все ціляком.
Ага, овочі так точно.
Ну так.
О, там трошки вогонь, треба його трохи пригасити. Полью. О, чудово. Ждемо.
О, а ну процес.
О, зараз щось буде.
Ні, зараз нема.
Нема?
Зараз подивимось. Я не хочу кожен раз витягувати, закидати.
О, чекай, дядько рибу тягне. О, молодець, ти що? Бігом, бігом, бігом де. О, дивись. Дядько водорослі піймав.
О, є! Разом з рибкою.
Є, є.
А, яка гарненька.
О, бля.
Красноперка є.
Я зачепив свою.
Ну тут то гарненька, так, а ви таку викидаєте, да?
Бігом, ти дивися, бігом.
Гарненька, все одно гарна.
Ти, дядько, дасть тобі порушити її.
Диви, яка вон рибинка.
Чи не хочеш? Не хочеш, то не хочеш, то не хочеш.
Боїшся рибку? А чого ти боїшся рибку?
На, викинеш води.
Да, водичку йди випусти, йди випусти.
Бери водичку випусти. Бери, дід Саша тобі дає її.
Іди випусти її.
Бери, випусти.
Ну, випускай. Ну,
Бери. Дивися, це що таке? Плотва чи що?
краснопірочка.
Плотва.
Я не хочу.
Та пустимо водичку разом. Давай, разом пустимо.
І загадуйте бажання.
А що, ти будеш такої жарити, Саш?
Ні. Ага, близько кидайте.
Ну, пливи. А?
Та близько воно пішло.
Угу. Нічого собі.